Давай поговоримо про Дія City. Я знаю, як ти емоційно ставишся до цього питання. Розкажи, будь ласка, про своє ставлення. Чи це добре, чи це погано. Живе цей проект вже досить довго. Розкажи про це. Що ти про це думаєш?
Дякую за запитання. Ну, напевно, трошки спочатку поясню, чому саме емоційно. Ну, по-перше, я був залучений до питання обговорення Дія City ще з самого-самого початку, коли тільки ж появилась перша версія закону, коли почались діалоги між міністерством і між галуззю, між кластерами і так далі. Ну, насправді, перш, на мою думку, знов-таки це моя особиста думка, я на цьому наголошую, що перша версія закону, вона несла дуже багато там ризиків, дуже багато регуляторів і дуже багато моментів, ну, з якими я би побоявся би вступити.
Вибач, навіть ремарку вставлю. Вона була страшенна.
Да. Ну, я не можу...
Чесно кажучи, я вже прокоментую як адвокат, вона була просто, просто страшенна.
Адвокат, да. Да.
Будемо відверті.
Да. Ну, зрозуміло, коли я читаю такий закон, да, коли ми там отримували висновки від НАЗК, від юридичного відділу Верховної Ради, де дуже було багато моментів по корупції, це, ну, мене це викликало насторогу, може, саме ті емоції. По-друге, питання, відверто кажу, це знову таки ж моя особиста думка, хто голосував за ту Дію City. Ну, давайте подивимося правді в очі, коли там більшість в Верховній Раді проголосувала. Я не впевнений, що там є люди, які є фахівцями в IT-індустрії, які розуміють IT-ринок, які вникли в це запитання. Тобто, виходить, що, ну, дивіться, IT-галузь – це галузь, яка мега динамічна. У 2014 році було офіційних 74 тисячі IT-фахівців. Зараз в кінці 2022 року було 300 тисяч IT-фахівців. Ми були на, ну, до вторгнення говоримо, ми були на третьому місці по експорту після аграрного комплексу і після металургії. Галузь сама росла, розвивалася, сплачувала податки, там, я не знаю, навіть без профільного міністерства. І люди створили цю галузь. І, виходить, відбулася ситуація, коли прийшло, ну, якби люди, які, на мою думку, в Верховній Раді не сильно вникали в це запитання, або мають невелику, не мають відповідної компетенції і не мають великого досвіду в різних IT-процесах, проголосували і розказали, як галузі треба жити. Ну, от мені це мене тут трохи обурило, що просто все, проголосували і все. Ну і також мене теж так, що викликали емоції, ну, кажу, Чернівці – це прикордонне містечко. І коли, знаєте, росте там, наприклад, контрабанда, То чомусь нею на той час ніхто не почав займатися. Почали займатися тою галуззю, яка насправді була повністю відкрита, повністю прозора, де галузь, яка інтелектуальна галузь, галузь, яка завжди показувала інтелектуальний потенціал України на різних світових там площадках, перед світовими клієнтами і так далі. І, розумієте, це трохи якось так, ну, може виникають якісь, може я дуже сильно емоційна людина, але знов таки ж братися, починати працювати, внести якісь зміни в стабільну галузь, яка росте, яка максимально відкрита, а от, ну, контрабанда залишається, от, не знаю, по Чернівцях ходять ці контрабандисти посміхаються, і все у них нормально. І оце трохи викликало емоції. Якщо говоримо далі про Дія City, зрозуміло, що це закон, з яким нам треба жити, все, його проголосували, ми маємо розуміти, я теж розумію, ну, ряд і переваг воно має. Зокрема, я розумію, якщо ми хочемо рухатись в сторону Європи, якщо ми хочемо рухатись в сторону різних якихось економічних союзів, що ФОП, система ФОПів, вона не завжди буде зрозуміла для закордонних партнерів, і вона, мені здається, теж не завжди є правильною. І зрозуміло, що треба було якісь зміни, але треба було прийти спитати, яке товариство, от ви галузь, давайте якось разом подумаємо, що ми могли зробити. Ну і в результаті цих всяких переговорів, зустрічей ми отримали ту Дія City, яка зараз є. І в мене є така думка, і ми з тобою не раз говорили, що да, Дія City – це класно, це як автомат. Класно, коли він в мене в руках, але погано, коли він у москаля в руках, знаєте. І чого я дуже сильно боюся, це, звичайно, що це, якщо багато компаній зайде в Дія City, знову таки, це моя особиста думка, я там це не кажу, що там це думка всіх, але моя особиста думка, я дуже боюся правок в Верховній Раді. Тобто, коли ми зайдемо, коли вся галузь зайде там в Дія City, ми погодимося на всі ці умови, ми можемо попасти в той момент, коли якимись правками нас почнуть ще кудись зарегульовувати або вводити в якісь рамки. І от це, знову таки, повторю, це моя думка, я там не відповідаю за всіх людей. Ну і також, знову таки ж, питання, яке в мене от відкрите, я трошки його теж не розумію. От дивіться, я щиро вірю, що, наприклад, завтра, післязавтра вже буде перемога, що Україна почне вже розвиватися, і ми, наприклад, підемо, почнемо вступати, там, я не знаю, в Євросоюз, в НАТО, в якісь інші міжнародні об'єднання, і, наприклад, скажуть: окей, товариство, давайте подивимося на рахунок податків. У нас у Дія City, як зафіксовано, 6,5% податку на прибуток, і це на 25 років. Приїде Євросоюз, ну давайте чисто так поміркуємо, поуявляємо. Приходить Євросоюз, каже, окей, нам там треба, не знаю, що умовно, я кажу, це цифра з стелі взята, там 12% податку. І тут виходить так, є країни, яку там, наприклад, заводять тих 12 умовних відсотків, і тут лишається такий податковий острівець Дія City 6,5%.
Які мої думки, що, наприклад, всі тоді почнуть якось іти в Дія City, ну, ви знаєте, кожен там захоче стати IT-компанією, неважно, чи це там з якої вони галузі, щоб уникнути або щоб платити тих поменше податків. Або придеться керівництву країни прийти до IT галузі і сказати, окей, то, що ми там міркували, що буде на 25 років, от треба міняти, тому що там, наприклад, ми вступаємо в якийсь економічний союз. І от я от у цих моментів, ну, боюся, я собі навіть не уявляю, як це все буде відбуватися, і в мене є дуже багато запитань по цьому. Тобто цих 25 років, цих 65% податку, як воно буде працювати, коли ми почнемо рухатись в сторону Європейського Союзу, як воно, ну, як прийде влада, скаже, що окей, нам треба щось міняти або ще щось, як будуть компанії жити, які, наприклад, собі вже зробили якісь там плани, форкасти там на 5 років, наприклад. Тут їм приходять, кажуть, що щось відбувається інше. Знов таки, це, повторюю, це моя особиста думка, але такі питання є. І в мене особисто моє, ну, такі, ну, що я особисто там боюся, або я не розумію, це то, що як воно буде працювати, коли ми вступимо в Євросоюз, і як, чи не будуть нас правками через Верховну Раду заводити в якісь нові рамки, в нові обмеження, або не будуть додавати нам нових регуляторів. Але знову таки, це моя думка.
Ну, послухай, абсолютно слушні ти кажеш речі насправді і моделюєш ситуації, які цілком насправді можуть статися. Це все зрозуміло, і таких питань насправді багато. Тобто це абсолютно революційний режим, який, звичайно ж, створює дуже багато запитань, як його застосовувати і що з ним буде далі. І основна проблема, з моєї точки зору, це навіть не ті конкретні питання, які там ти озвучуєш, чи хтось інший. Бо кожне з цих питань, насправді, я впевнений, можна вирішити. Але основне питання, корінь тієї там проблеми, то є відсутність довіри до влади як до такої. Причому неважливо, хто сидить в Верховній Раді, неважливо, хто сидить в кріслі президента. Основна проблема, що люди історично, так вже сталося, вони взагалі не довіряють владі. А хто має побудувати цю довіру? Ну, напевно, не народ, який не має того досвіду гарного до себе відношення, правда? Напевно, то має зробити влада. Мені здається, що це величезний виклик для будь-кого, хто буде обраний чи в Верховну Раду, чи в місцеву владу, чи сяде в президентське крісло. Тобто в цьому і є корінь проблеми. А ті питання, які ти озвучив і не озвучив ще багато інших,
Ага.
Всі їх можливо вирішити, коли є довіра і є чесне, щире ставлення один до одного. Правда?
Да. Ну, я сподіваюся, що в подальшому вже, ну, зараз і після перемоги, що, ну, це якийсь бар'єр, там недовіри, він якось, ну, цей історичний бар'єр недовіри, він якось зникне. Але треба, щоб був діалог, і треба, щоб було максимально прозоре висвітлення наших планів і куди ми рухаємося.